Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ 12. Не розумію, сказала снігова баба до синички Ички, яка сиділа на кущі. Чому цей хлопчик надягнув мені рукавичку? Адже я ніколи не замерзаю. Навпаки, тепло мені дуже шкодить. О, впізнаю цю рукавичку, сказала синичка. Нещодавно я в ній грілася. Мені потрібне тепло, а шкодить холод. Всі пташки люблять тепло. Деякі навіть відлітають у теплі краї. А я не пташка, відповіла снігова баба. Тому-то я не люблю тепла. Люди також люблять тепло, додала синичка. Тому вони одягають на себе взимку дуже багато різного пір'я, щоб не змерзнути. А я не людина, сказала снігова баба. Я нічого не одягаю на себе, хоч часом мені роблять ґудзики з камінців, але вони мені не потрібні. Всі, хто живий, любить тепло, мовила синичка. А хіба я не жива, якщо не люблю тепла? Розсердилася снігова баба. Коли б я не була живою, то не розмовляла б оце з тобою. Ви також живі, відповіла синичка, лиш би не дратувати снігову бабу. Якщо рукавичка вам зайва, то подаруйте мені. Охоче, згодилася снігова баба. Але як це зробити? А ви зніміть рукавичку з руки і киньте мені на кущ, порадила пташка. Але в мене не рухаються руки, сказала баба. В усіх живих руки, ноги й крильця рухаються, відповіла синичка. Ти знову хочеш сказати, що я не жива, бо в мене не рухаються руки? Запитала снігова баба. Їй страшенно не сподобалися слова синички. Ні-ні, ви живісінька, у вас тільки руки мертві, бо не рухаються. Але тут від гніву снігової баби врятував спів, схожий на комариний. Я ніякий і ні звідки, і мене не бачать дітки, з рукавички тільки чують, в рукавичці заночую, бо нема у мене звички не влізати в рукавички. Вилізати з рукавички я також не маю звички. Це, певно, співає радіо, сказала снігова баба. Десь зовсім близько. Ні, це не радіо, це ваша рукавичка, заперечила синичка. То виходить, що рукавичка жива, якщо вона співає? Здивувалася баба. Може, вона сама й рухається? Не рукавичка, поправила пташка, співають із рукавички. Хто ж може співати із рукавички, якщо в ній моя рука? Хіба моя рука може співати, коли вона мертва і не рухається? Запитала баба. У тій рукавичці живе пан ніхто, пояснила синичка. Я з ним разом грілася в рукавичці. І вона звернулася до пана ніхта. Пане, ви весь час мешкаєте у цій рукавичці? Не, я не мешкаю, відповів той. От бачте, звернулася синичка до снігової баби. Він там.
Ні, не згодилася баба. Він сказав, що не мешкає. Тоді де ж він, як не в рукавичці, здивувалася синичка. Я пам'ятаю, як ми разом грілися. У мене є свідки. Горобець Бець і Снігур Балагур. І ще пам'ятаю, що пан ніхто дуже товстий, бо нам усім було тоді затісно. Із подвір'я тітоньки Оньки вискочив песик Есик. Синичка пурхнула в сад, а снігова баба вдала, що вона не жива. Песик повів носом. Він занюхав Арчикову рукавичку, загарчав на снігову бабу, підскочив і вхопив рукавичку зубами. Снігова баба зраділа, що рукавичка більше не грітиме її руку, а синичка зажурилася, що тепер їй не вдасться погрітися у рукавичці. Песик Есик поніс рукавичку, але чомусь до свого дому, тобто додому тітоньки Оньки. Песик не знав, що в рукавичці замешкав пан ніхто. Він його не занюхав, хоч мав чудовий нюх, бо пан ніхто був ніхто. А як можна занюхати нікого? І от що з того вийшло.